Попередньо ще один заходить.
Лише протягом однієї години росіяни вдарили 10 безпілотниками по Сумах у ніч на 31 жовтня. Вони влучили в різні мікрорайони міста. Загалом 12 поранених людей, обійшлося без загиблих. Серед влучань ось ця дев'ятиповерхівка. Сюди безпілотник влучив в дах. Деякі квартири там повністю згоріли, деякі з сильними пошкодженнями. Була тут вночі велика пожежа, рятувальники працюють від ночі, от до самого ранку розбирають там верхні поверхи. Саме в цьому будинку 5 поранених людей, серед них двоє дівчаток 13 та 14 років. Тож про це все, про наслідки ворожої атаки по місту Суми зараз вам будемо показувати.
4 годика хлопчик спав на кроваті, я лежала рядом, дочка вийшла на балкон, і в момент, коли вона заходила, була ярка вспышка, взрыв, ну, і вилетіло абсолютно все, що угодно, все, що могло вилетіти, все повилітало. Вікна, двері із завісами. Тоді вибігли з дітьми в під'їзд, ну і потім пожар.
І тоді, як почали гасити пожежу, у вас оце все затопило, да?
Ну да, потім там же ж на балконі ж нема, от слова зовсім ніде нічого.
А, взагалі балкону немає, да?
Ну, його винесло, да. Балкон, окна повиносило все, в той кімнаті теж повиносило все.
Ви і двоє дітей, говорите, були тут, да?
Да. Да. Дочка забігла, а маленький хлопчик, тому що 4 годика син, він вже спав.
Ви вже спали чи просто лежали на ліжку? Угу.
Я лежала, а дочка заходила, забігала з балкона, вона крикнула «мама». Це було момент удара вже.
Угу.
Тобто вона пригнулась, нагнулась, там її трошки посікло, но незначительно, слава Богу.
Ого. А, так вона ще й поранена уламками.
Да, там спина, руки.
Дуже, а де вона зараз? З нею все добре?
А у сестри вдома, да, ми звернулися до лікаря, її перебинтували, сьогодні їде на перев'язку.
Угу.
Ну, относительно, слава Богу, все обошлось. Всі живі, всі здорові. Ну, квартира зробимо.
Пролунав перший, другий, третій. Уже збилися по рахунку, який вибух, мабуть, це 10-й був. Спасло нас дві стіни. Якби ми залишились на дивані тут або в іншій кімнаті, то було б дуже все печально. Да. Тобто дві стіни все ж таки працюють. Так. Пішліть на кухні. Тут пошкодження, ну це вже трошки ми прибралися, не залишилось ні одного цілого вікна.
Водою у вас там нічого не залило, як...
Ну, трошки, да, бачите, тут почало, да, відходити і в кімнаті також.
Да, це ви спеціально вийшли, так? Да?
Да.
І коли почули, що вже...
У мене чоловік насчет цього дуже строго, ми постійно виходимо завжди.
Угу. Я зрозуміла.
Ну, що маємо, то маємо, так.
Самі спустилися, да? Тоді зразу?
Да, самі спустилися, так.
Угу. А ночували де?
Ночували у знайомих.
Не спали уже. Дочка очень сильно испугалась, стресс получила сильный.
Мгм.
Кричала тут.
Ще після перших шахедів, які летіли, да?
Ну, во-первых, да, першие тоже мы, ну, я просто притихла, сидела, думаю, ну, слышно ж куда-то.
Чули всі. Мгм.
А потом уже, когда сюда, вообще страшно, крики людей.
Мгм.
Мы слышали это все, вообще очень страшно было.
Там, де пожар був, чи.
Да, мы что-то выбегли сюда, а там горит, люди кричат, ну, вообще.
Мгм.
На момент влучання чоловік вже ліг спати. Його врятувало тільки те, що він був в квартирі не дуже жарко, тому він був гарно укритий ковдрою. А мене врятувало те, що я з кухні по великому коридору йшла в залу. І в це время вибух, у нас вилітіли всі вікна з двох сторон в квартиру. Отака дірка. У нас теж попала, получается, частина цього снаряду попала і к нам в балкон, но, слава Богу, у нас пожежі не було. Но швидке задимлення, ми швидко одяглися, взяли з собою тільки документи і вийшли. Ніч ми провели в укритті 29-ї школи. Ліфти ж не працюють, все залито водою.
Це кухня, все вибито і все залито водою, тому що вода ще йшла з 9-8 этажа, коли тушили пожежу.
А де чоловік був, ви казали?
Чоловік був отут. Оця ковдра його спасла, тому що скло летіло через всю кімнату.
Угу.
Вивалило балконну раму і повністю вилетіли вікна. А я якраз з кухні йшла до зали, і отут мене застав вибух. І це мене врятувало.
Дві стіни було.
Да. Це мене врятувало, тому що і тут летіло, і тут летіло.
Зі зворотньої сторони будинку працює проліска. Тут люди з усіх цих під'їздів, а також із будинків поруч, тому що десь до 6 ще багатоповерхівок пошкоджені вибуховою хвилею, там вибиті вікна і балконні рами. Тому люди зараз стоять в черзі, щоб отримати матеріали, і рятувальники відразу допомагають їм відрізати потрібен розмір і швидко закрити, тому що на вулиці ж зараз холодно і вітер, щоб до вечора вже все було закрито. Також тут працює пункт незламності, його розгорнули рятувальники. Тут люди можуть зігрітися, попити чаю, працює кухня.
Ви сильно постраждали?
На балконе выбиты все стекла, ну и рама у нас там деревянная, она там отошла, но мы там ее повбивали как-то, чтобы она хоть как-то держалась. И балконный блок. Ну,
Вночі ви залишалися вдома, да? Чи кудись ходили?
нет, и это квартира сына, это я тут очередь заняла, это у него там, они там сейчас замеры делают.
Угу.
Кошки до сих пор забежали куда-то и не знаю, где они там спрятались.
Немає, да? Ага. Що ви взагалі думаєте? Ну, от вчора там 10 шахедів було на Сумах.
Так а что тут думать, это ужас какой-то, это ж кошмар.
Терористи самі настоящі. Це не люди. Я оце біженка з Хотіні. Знімаю тут квартиру. І сама одинока. Що мені робити? Побиті вікна.
Угу. А ви з Хотіні давно переїхали?
У квітні. Це страшно.
Угу. Думали, тут не так небезпечно, як в Хотіні, да?
Хоч наш торяник казав, що чого тут страшно в городі, чого там трудно да страшно. Хіба ж не страшно? Відтіль побросали, все згоріло. Сюди які статки перевезли, і тут отаке робиться.
У вас там знищений будинок, да?
Летить, гудить, шумить. Ну, у нас дівчатка такі, вони, каже, ми біжимо зразу в коридор, тому що нам так казали, і мама нас вчила, що коли летить шахед чи якась така те саме, шумна, оце, вибачте. І то ми, каже, якраз були в коридорі. І каже, воно, каже, як гахнуло. Ми, каже, дуже спочатку злякалися. Спочатку нічого не поняли, а тоді вже, каже, коли повилітали, каже, вже поняли, що стекла летіли, двері повиривало. Ну, в общем.
А покажете, з якого ви під'їзду?
Ми з третього під'їзду. Оце третій під'їзд, ми на дев'ятому поверсі. У нас двокімнатна квартира на ту сторону. Я ще не піднімалася, бо стояла в чергі за оцими.
Що отримали?
Ну, оце, як він називається, брезент дали і дали закривати вікна ДСП. Зараз поріжуть і будуть хлопці встановлювати нам вікна.
Тут поруч в школі розмістили штаб. Сюди приходять люди з документами, щоб зареєструватися на обстеження їхнього пошкодженого житла. Також паралельно вони вже подають заявки в Дію на компенсацію і працюють на цій локації і волонтери, і вони реєструють необхідні матеріали, яким людям потрібно видасти.
А теперь я регистрирую квартиру в электронном реестре. Оказывается же, государство не может это сделать сама. Имея такие же документы на руках, как и у меня, оно заставляет меня сюда прийти, надксерить кучу экземпляров и подтвердить мое право власности в реестре. А может сама сделать.
Це щоб вам компенсували, да, пошкодження?
Да.
Довго чекаєте? Тут людей багато.
Долго, долго, наверное, сколько? Час? Час, наверное. А жена там забивает с людьми этими самыми фанерой окна.
Вчора вже вночі у нас працював штаб. За ніч у нас перебувало в закладі безпосередньо в штабі 24 людини, це які ночували, тобто це були і дітки. Наразі зараз енергетики і газовики проводять роботу, вже будемо підключати 35-й будинок, залишиться без світла два під'їзди 33-му, тому що, ну, по-перше, була пожежа, яку працівники ДСНС ліквідовували, відповідно, позаливали електропроводку, тобто зараз небезпечно включати електропостачання. Розгорнутий штаб, І зараз у нас працюють три локації по видачі матеріалів. Видає в одному із будинків видає Проліска. На інших локаціях у нас залучені Червоний Хрест, тому що також пошкоджені і балкони, і тепловий контур. По комунальним підприємствам «Міськсвітло», «Зеленбуд», спецкомбінат, це розпиловка, допомога забитті. Велика допомога також хлопці, це організація «Балу» приїхала допомагати, і «Добробат». Також ми їх порозкидували по локаціях, щоб можна було максимально обхватити. Ну і відповідно Державна служба надзвичайної ситуації також розгорнула палатку, пункт обігріва. По цим квартирам треба буде робити експертизу. Три квартири, які там вигоріли, ми бачимо, балкон нема. Я думаю, що, скоріш за все, вони будуть непридатні признані, але ж знову ж таки у нас ще є під'їзд, і треба його буде відновити, тому 100% буде департамент інфраструктури проводити, замовляти експертизу, далі будемо визначатися.
Про те, що відбувається на місцях російських ударів одразу після влучання і на наступний день, ми показуємо наживо у нашій спільноті. Тож запрошую зараз вас доєднатися за QR-кодом, який бачите на екрані. А тим часом ми переміщуємося на інші локації, щоб показати наслідки звідти.
Окрім влучань в багатоповерхівку, також удари були по приватному сектору. Родина Юрія дивом лишилася жива, бо шахед розірвався на подвір'ї. Від вибуху будинок рознесло на шмаття. Чоловік каже, добре, що усі ховалися у дальній кімнаті під час атаки, тому лишилися майже неушкоджені.
Десь близько 11-ї вечора, напевно, не знаю, один із п'яти шахедів прилетів прямо ось тут була на цьому місці бесідка. Від бесідки не залишилося зовсім ніякого частини. Більша половина будівлі зруйнована. Всі вікна, двері, все вщент, осколки, слава Богу, що ніхто не постраждав сильно, різка реакція на стрес, осколкові там поранення, там, ну, посікло трошки.
Ви дома не сам були?
Ні, з дитиною, дружиною і з тещею. Дружина поїхала писати заяви, оформлювати пошкоджене майно. Тестю працюємо, питаємося.
Будинок там жити не можна.
Ні, будинок неможливий, хоча голова комісії Сумської міської ради наполягає на тому, що це не повністю зруйноване майно, максимальна сума компенсації 350 тисяч гривень. Що за 350 тисяч гривень можна зробити? Що? Це тільки розвалити за 350 тисяч гривень. Все. Чому так виходить, ну, не знаю. Будемо дивитися, будемо подавати заяви, будемо дивитися. Може, якісь благодійні організації підключаться до допомоги. Подивимось.
Окрім цього, кілька влучань було і по залізниці. Пошкоджене пасажирське депо. Кілька вагонів вигоріли вщент, а в адмінбудівлях вибиті вікна. Також уламками посікло зал очікування. Але, незважаючи на це, пасажирів поїзда Суми-Київ пересадили в інші вагони, і поїзд відправився за графіком.